Раз жарти безуглої про нові законопроєкти народу не заходять, повернімося до старих добрих постулатів наших ідеологів. Так вирішили на Банковій і вліпили штраф міському голові Нетішина за... Тут на скріні точнісінько прям вказано. За несвоєчасне інформування ес бе у про зустріч з іноземцем. А... М- шта? Підставою для протоколу і штрафу стала постанова ка ем у від вісімнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року. Тобто, давайте я спокійно це все вимовлю. Постанова Кольки Поліглота, ухвалена в розпал зими тринадцятого-чотирнадцятого років, стала підставою для покарання міського голови в Україні дві тисячі двадцять четвертого року за несвоєчасне інформування про зустріч із іноземним громадянином відповідних держорганів. Тобто ес бе у не припиняла стежити за тим, щоб чиновники не зустрічалися з іноземними громадянами аж з дві тисячі тринадцятого року і виділяють на ці заходи людей, техніку, робочий час із дві тисячі тринадцятого року за постановою людини, яка і саме слово ес бе у вимовити без мовленнєвих викривлень не здатна була і країною керувала відповідно. Дозвольте запитати, а навіщо? Ви що-небудь розумієте взагалі? Я відмовляюся що-небудь розуміти. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. Я сьогодні швидко, просто кілька фактів підірвали мені мозок, вирішив поділитися ними з вами. Людина Шмигаль вирушила до Польщі і, ось же неслухняна яка людина, наважилася порушити президентський дрес-код, напнувши на себе абсолютно невідповідний ситуації в Україні піджак і взагалі костюм. Та як він посмів? Хоча стривайте, можливо, дозвіл так поводитися йому видав особисто сірий президент, і цей дозвіл лежить у секретному костюмі цього самого піджака. Тоді це все пояснює, видихаємо. Не діло півшостому зважати в дозволи такого аж рівня. Але тут знизу піднирнули, з іншого боку. Ось червона шапочка всього Радянського Союзу висловилася за. Не проти, а за. Той момент, коли у червоної шапочки просто невдалі дні, а тут запитали таке, що аж шапочка з голови злетіла. Причому не в самої шапочки, а в її залицяльників, та й просто в тих, хто проходив повз. Не до місця, але давно хочу поставити запитання. Шановні українські виробники рибів, а ви ці палички не прикриваєте корпусами, щоб хлопці могли там, ну, шкарпетки свої сушити в паузах між виходами? Чи це розкладні вудки на карася? Я розумію про договори з Укроборонпромом, розумію про складність і додаткову вартість виробів, але я не розумію, чому за тієї кількості скарг на всі ці додаткові деталі, що стирчать від бійців і не тільки, ви досі не прикриваєте все, що стирчить хоч якимось корпусами.
Воно чіпляється за гілки і відривається. Воно чіпляється за спорядження і відривається. Під час переїздів у купі спорядження воно чіпляється просто за все, і якщо воно переплутається, наприклад, із калашем, то блискавично дістати інструмент не вийде. Воно відривається і перестає працювати, а хлопці залишаються без засобів. Можливо, я просто не розуміюся на маркетингу, і це такий метод залучення нових клієнтів. Так у вас же і без того черги на місяці. Можна якось корпуси почати робити, а? Ну, пазя. І на завершення пара смішних моментів із життя дупотангів. Народна дупотанга Мар'яна Безугла досі не вийшла з партії «Слуга народу». Станом на двадцять восьме березня вона навіть не подала заяву. Відповідна заява від Безуглої до парламенту так і не дійшла. Мар'яна, щоправда, написала у Фейсбуці, що подавала заяву про вихід із фракції, але її не прийняли. Її нібито формально не відпускають, хоча вона запевняє, що пройшла всі необхідні процедури. Бур'яна заявила про свій вихід із фракції в середині січня. Це сталося на тлі безлічі скандалів, і тоді нардепка заявляла, що «Слуга народу» – слабка партія, і що в Раді вона залишиться як мажоритарний депутат від Оболонського району. Тоді ж її хотіли відкликати з посади заступника голови Комітету з безпеки та оборони, але депутанги не ухвалили рішення, бо не вистачило голосів. Днями ж нардепка знову опинилася в центрі скандалу. Разом із Галиною Третьяковою вона подала законопроєкт про запровадження кримінальної відповідальності за привласнення державних функцій. Ця пропозиція була розкритикована депутангами. Жоден народний обранець її не підтримав. Але, як ми бачимо з найпершої сьогодні новини в ролику, це не завадило ес бе у покарати незговірливого міського голову Нетішина за схоже порушення. І зовсім уже на фінал. Безугла намагалася влаштуватися на роботу. Вона відгукнулася на вакансію в команду віце-спікерки Верховної Ради України Олени Кондратюк та повідомила на своїй сторінці, що набирає у команду ес ем ем-фахівців, головні якості – амбітність і допитливість. Мар'яна Безугла одна з перших відгукнулася на вакансію, але її кандидатура не підійшла. «Свят, свят, свят», написала віце-спікерка Верховної Ради України, уточнивши, що в неї і без того багато роботи. Слава Україні! Слава зе ес у! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України у ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок у перемогу України.